Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину, зірці різдвяній в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочуть це свято додому, знає, що мають кутю вони в тому, поки не згасла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає вверх очі. Видно прохання у сильних очах, до перемоги світи зірко шлях. Зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж. Світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хочуть теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогням, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богом серці свого. Христос родився, славімо Його.